Добре утро, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі «Щоденник мого життя». Звуть мене Валентина і проживаю я на Полтавщині. Друзі, дивлюсь у вікно, на дворі у нас весна. дев'яте січня, на дворі тепло. Скільки градусів я не дивилася ще, не виходила в бесідку, ну, теплотень. Я вже зробила зарядку і будемо снідати. Снідати, друзі, будемо сьогодні. Буду салат. Я зробила із пекінської капусти і зелені. Зелень у мене заморожена була, цибулька і укроп. Укроп я завжди заморожую з цибулею, мені так вкусніше. І будемо пити каву, до кави два бубличка. Так, друзі, поснідаємо і займуся часником. Друзі, так як я вам і говорила, займуся часником, щоб зберегти. Зберігається в мене часник дуже хорошо. У мене дуже хороший сорт, тільки я не знаю йому назву. Я ось начистила. Такі зубочки хороші. Ну, я думаю, я ще посадю його. На дворі тепло. Я з осени садила багатенько, але все рівно багато осталося. Для того, щоб краще чистилось, я його завжди мочу. Якщо мені треба багатенько почистити, якщо там зубочок два, то звичайно, що ні. А ось таку мисочку я намочила, ну, не менше години, годин дві, щоб було у воді, щоб він був у воді. О, я, правда, мочила його на ніч і вранці почала чистити. Потім і змільчаємо його. Можна, дівчатки, на часнику, на оцей змільчителі, часникодавці. Ну, я буду змільчати на ізмільчителі. Ну, у кого нема, можна на часникодавці. Це не суть так важно. Я вже робила цей віток. <clears throat> Ось у мене залишилося банці. І, до, до речі, зручно, це як треба там швидко кудись кинути. Я беру від ціля. Я його вже помила, трішки він у мене просох.
Так, друзі, часничок я змільчила. Я його думаю, та можна і оцю мисочку. Я то наготовила більшу, щоб краще мішати. Мабуть, у більшу сюди. Так. Так, друзі, часничок ми пересипали.
У миску. Ну, куди, щоб зручно розмішати його. Бо я мішаю його ще із, із олійкою. До речі, олію, друзі, не потрібно брати оту домашню пахучу, щоб тоді вона буде гірчити. Треба брати таку, у мене зараз олейна. Я трошки сюди лью, хорошо перемішую. Лью я на око, як то говорять, тому що все рівно зверху повинна бути олія. Так що її багато не буде, ну і не плаватимеш так, що зовсім. Це я перемішала і буду заготовляти опять у баночку. У мене ось така баночка. Накладати, друзі, треба, щоб не було пустот всередині. Отак я його ложкою притопчую. Він свої якості не теряє, зберігається. Так що я так я його хорошенько втопчую. Саме мусовито це поки його начистиш. Ну, зберігати все рівно потрібно. Ну, то зараз хорошо зберігається, але ж все рівно вже ж скоро весна. Скоро ще тільки пів зими, да? Хочеться весни. Друзі, я сьогодні роблю з олією і зберігаю я в холодильнику. Але можна робити із сіллю. Якщо сіллю робити, ну, хорошо, так теж перемішати з солью і зверху засипати трішки, ну, в основному перемішати, то можна зберігати і в шкафу, не обов'язково в холодильнику. Я дивлюся, щоб не було ніде пустот.
Так. Як я його сиділа, чистила, я вам не показувала, друзі. Що то за інтерес. Ну і все. Отак, друзі, в мене вийшла повненька банка. Так. Тепер, друзі, ми зверху також заливаємо олією, щоб часник у нас потонув в олії. Так я залила, закрутила кришечкою. Хорошо. І оце в мене часничок буде зберігатися в холодильнику. Так що заготовляйте, друзі, в кого бачите, що вже є часник такий, що хорошо зберігається, є такий, що погано. Я купила, теж була, говорили, часник, який не випускає ці стрілки, він дуже хорошо зберігається. Та нічого подібного, він перший у мене вже почав псуватися, а цей в мене часник хорошо мій зберігається. Друзі, от день і добіг до кінця. В своїм домі, як ви знаєте, роботи вистачає. А тепер я займуся своїм хобі. Зараз я вишиваю таку картину. Ну, як я говорила, вишиваю я медленно. Ну, тут хрестики величенькі, мені подобається. Вже шапку ось вишила багатенько і спідничку. Це я виписувала, я ще одну виписала. Виписала квіти, букет квітів, ну, то пізніше начну. Вишила я ще ось вам покажу іконочки. Тоже то моя робота. Такі, друзі, справи. А зараз я вам буду говорити до побачення, друзі. Я вам бажаю здоров'я і миру. Заходьте до мене, підписуйтесь, будемо дружити.